Чи я мудак, що наказав дівчині мого сина триматися від нього подалі, бо вона відволікає його від обов'язків? Я п'ятдесят років чоловік, самотній батько мого сина, п'ятнадцять років. Моя тодішня дівчина стала наркозалежною і пішла незабаром після його народження. Її більше немає в нашому житті. Мій син отримував чудові оцінки і грає за шкільну бейсбольну команду. Він досить добре це робить. Хоча моя думка може бути трохи упередженою, хе-хе. Усе було добре, доки він не почав зустрічатися з дівчиною, сімнадцять років. Вони познайомилися, коли їх призначили партнерами по проєкту, і, здається, швидко порозумілися, бо це стало для мене несподіванкою, коли я одного разу забрав його, а він просто сказав: «Тату, у мене тепер є дівчина». Я пишався і радів за нього, що мій син нарешті стає чоловіком. Я також провів з ним спрощену версію розмови. Ніколи не можна бути надто обережним. Вони зустрічаються вже кілька місяців і, здається, дуже щасливі разом, але моя проблема полягає в тому, що оцінки мого сина почали падати, він пропускає домашні обов'язки і пропускає тренування ігри. Я не злюся, що він зустрічається, однак це має йти після справ, школа, бейсбол тощо. Тож минулого тижня я сказав йому, що йому більше не дозволено проводити з нею час, поки він не візьметься за розум. Він відповів: «Але, тату, вона мені дуже подобається». Я сказав йому: це не має значення. Якщо ти провалишся і вилетиш зі школи, я не хочу, щоб ти її бачив, і це остаточно. Він зітхнув і сказав: «Добре». Я подумав, що на цьому все закінчилося, але вчора я повернувся з магазину і знайшов їх разом на дивані у вітальні. Він збрехав мені і сказав, що до нього прийде друг позайматися. Мій син завмер, як олень перед фарами. Я сказав йому йти до своєї кімнати, а потім повернувся до його дівчини. Визнаю, що, можливо, я був трохи суворим, але я сказав їй: «Забирайся з мого дому і тримайся подалі від мого сина. Йому не потрібне це відволікання, і якщо я ще раз побачу вас разом, вам обом не поздоровиться». Потім почалися сльози, і вона вибігла. Я піднявся до сина, який уже розмовляв по телефону, розповідаючи моїй матері та сестрі. Його тітка і бабуся завжди його балували. Я взяв телефон і спробував пояснити, але мені прочитали лекцію за надмірну суворість, він же просто хлопчик тощо. Я просто намагаюся вберегти свого сина від руйнування його життя, перш ніж воно почнеться. Якщо він покращить свої оцінки і все інше, він зможе знову її бачити. Тож я вирішив, що найкраще отримати неупереджену думку з боку. Я батько мудак.